Рішення прийнято. Дякую. Інтригуюче питання розглядається про затвердження заступника міського голови. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Шульгінова Лариса Анатоліївна, керуюча справами виконавчого комітету міської ради. Є необхідність доповідати по даному питанню?
Ні, ну що, що ін, інтригу треба ж розкрити.
Запитання є до доповідача?
В чому ж інтрига? Чо другий раз?
Запитання до доповідача є?
Да, чому ми другий раз затверджуємо заступника?
Я вам ра- поясню. Висловитись бажає хто? Доповідаю, що були питання по стану здоров'я з Валерієм Вікторовичем. Він амбіційно прийняв рішення, написав заяву, яке я, не роздумуючи, також підписав. Потім я уїхав в командировку, він успішно побачив, що він здоровий. Приїжджаю, він написав заяву на продовження роботи.
Так він одужує, коли ви відсутні, да?
Питання. Є вакансія заступника ще по освіті і культурі.
Нема бажання захворіти.
В одну реку два раза не войдешь.
Ну що, що зробиш? Со мною складно робити.
А от доплачуєте за здоров'я. Молоко видають.